Чарівна зимня нічка, засніжені поля, чекають Миколая всі діти звідтіля, бо він завжди щороку приходить у цей час. Гостинці усілякі приносить кожен раз. Це велика таємниця, Миколай кладе гостинці, десь у хаті в закутки ми знаходим залюбки. Живуть дива на світі, секрет знайомий всім, і діти добре знають хороший настрій їм. Святковий Миколайчик, любові і добрі, знайдуть вони у хаті ранкової пори. Це велика таємниця, Миколай кладе гостинці, десь у хаті в закутки ми знаходим залюбки.
Мені дуже сподобалося. Було дуже весело, яскраво.
Свято гарно було.
Наші дітки були з Соледарської громади, вони плясали, вони відправились в казкову подорож, а зустріч з Миколаєм взагалі була неперевершена.
І тут е, гарні аніматори, бо вони такі гарні, веселі, придумають нам заняття.
Ми знаходим залюбки.
Це було круто!